Сьогодні море, як завжди, красиве, але воно <laughs> кожен раз по-різному хвилюється. От у нас такі до метра хвилечки. Я не знаю, як сноубордистам можна тут насолоджуватися хвилею чи ні. Але зараз саме цікаво дуже. От, особливо цей <laughs> рибак зайшов, думає, що він ближче до риби, а він <laughs> ближче до <laughs> хвилі, ніж до. О, мужньо він цю хвилю переніс, а як наступна, теж мужньо, молодець який. От, а наступна. О, і ця пройшла. Вони на різній відстані. Опа! Оце рибак, оце рибак. А ви такі?